Це раунд «Хто я?», і зараз по одному учаснику вийдуть сюди, ми заведемо їх за ширму, там невеличкий отвір, ви вставляєте свою розумну голівоньку е, туди і намагаєтесь за допомогою запитань дізнатися, хто ви є. Ви можете бути відомим спортсменом або кіноактором.
Можете ставити будь-які питання своїм командам, але команди можуть відповідати лише так чи ні.
Підказувати забороняється, і я з радістю викликаю з чоловічої команди найкращого ведучого Євробачення Тимура Мірошниченка.
Давай, тримайся.
Ой, такий він мені гарний, цей Тимур, а такий розумний.
Лесенька, ну з тобою за ширмою ходи завгодно. Ти ж мене поведеш?
Так, але я хотіла...
Ну не я ж. Ну не я. Я вас залишаю.
До побачення. Я хотіла б, щоб дружина не ревнувала, щоб вона не подумала, що я там якась, типу, знаєш, забираю е, чужих чоловіків.
Добре. Угу. За ширмою не видно. Угу. Так. Це мій отвір, так?
З гарнітуркою. Так, це твій отвір.
Ага.
З гарнітуркою, будь ласка. І глибше, трошечки глибше, Тимур.
А, так, є.
<laughs>
<laughs>
Успіхів! Команда готова?
Дякую.
Команда готові?
Так.
Так.
Поїхали.
Так, я людина.
Так.
Так.
Я жива людина.
Так.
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 Зараз живу. Так. Я українець.
Так. Так.
А, я чоловік.
Ні.
Ні.
Я жінка.
Так. Так.
Так, а, а, я сучасна українська жінка, так?
Так. Так.
Так, я співачка.
Ні.
Ні.
А, я політикиня.
Ні.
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 Я спортсменка.
Так.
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 А, це індивідуальний вид спорту.
Так. Так.
Так.
А, я легкоатлетка.
Ні.
Ні.
А, я фехтувальниця. Тенісистка.
Так.
Так.
А, Еліна Світоліна.
Так. Я в шоці! Я в шоці, Тимур!
Та він знає все, він все знає. Ми з Тимуром були у Еліни в Монако на
Так.
Ти красава!
благодійному вечорі. І Тимур проводив е, благодійний аукціон, де зібрав сто, здається, сорок тисяч, навіть під двісті тисяч євро, так.
Щось під двісті тисяч євро, коротше. Під двісті тисяч, так. Еліна, наша гордість!
На генератори! На генератори для України тоді, коли був повний блекаут, Тимур збирав кошти.
Це було круто.
Це шок. Так, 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 так. Ну що? А чому Надя окремо від вас стоїть?
Бо хоче вийти за ширму.
Бо в неї все добре.
Ну, якщо, якщо все добре, то я чекаю тут.
У неї все, все добре. О!
Мілу Єремєєву! <laughs> Оце я, да, акторочкою дав.
Інтриган!
Давай питання, давай, давай,
Інтриган.
Вмію,
Лесь, ти
давай, ти зможеш, ти зможеш.
вмію, вмію, вмію.
пам'ятаєш, як минулого разу?
Так, все буде класно, давай, давай.
Так ти же вмієш. Ти же вмієш. Ми з тобою.
А що ти так невпевнено, невпевнено йдеш? А.
О, це та.
Опа! Танці пішли! А Міла займається. Скільки ти разів на тиждень займаєшся?
Нижній брейк.
Два.
А, чотири.
Хотів би я
Чотири.
Два heels і два бальні.
станцювати, але не вмію.
Ой, відчуваю, у нас будуть проблеми, бо вона вже навіть не знає, чи два, чи чотири.
Давай, давай, скоріше! Скоріше, я тримаю двері! Давай, вони зараз зачиняться, забігай! Ладно.
Такий ти молодець.
Лесь.
Міла, давай! У-у!
Так, дивись, мікрофончик, щоб був там, ну голова теж. Я, я...
Красиво так знімаю? Да?
Красиво. Все красиво. А, готові?
Ні, ну та зараз буде, ну я відчуваю, що буде.
Так, приготувались, приготувались,
Так, ми
Так,
приготувались.
готові, ми готові.
давайте.
Мовчимо, мовчимо.
Поїхали.
Це стосується України?
Так.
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 Це політик?
Ні.
Ні.
Спортсмен?
Ні.
Ні. Ні.
Співачка?
Ні.
Ні.
Ведучий?
Ні.
Ні.
Хто ще є? Історична особа?
Так.
Богдан Хмельницький, Іван Франко, Леся Українка.
Ти прикинь? Рекорд!
Як?
Що відбувається?
Як? Іван Франко, як? Як ти вгадала Іван Франко?
Я дійти сюди не встиг.
Боже!
Це для всіх, хто писав, що я тупа в інших програмах. Я розумна.
Хто таке писав, що ти тупа? А, я писала. <laughs> Молодець. Муа. Міла Єремєєва.
Браво, браво.
Ну-ну. Крутись, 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 крутись. І танцем це. О.
Я в шоці.
Що я можу сказати? Я пишаюся обома командами.
Супер.
Це було дуже сильно.
Тимуре, ну, власне, Еліну Світоліну, українську, та й не тільки українську, світову ракетку, живу легенду, красиву
Ау. Живу легенду.
Мою подругу.
дівчину, волонтерку. Ви вгадали за двадцять дев'ять секунд.
Круто.
Шикарно!
Браво, браво.
Браво! Міло, честь і хвала.
А.
Ви вгадали Івана Франка за тринадцять секунд. Це перемога дівчат!
Ти знаєш, як називається? Рандомайзер Єремєєвої. <laughs>
Да, вона просто прольотом його сказала, і вони такі: о-о, було, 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 було.
Бонусне запитання, будь ласка, від чоловічої команди жіночій.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз платили за каву незнайомої дівчини?
О, та багато.
О, цікаво.
Це кава, бо ж скільки це чотирнадцять гривень, я вас прошу. А якщо в Хмельницькому, а якщо в Хмельницькому на ЖД вокзалі, то це шість.
Дивіться, дуже важливо, без прагнення познайомитись. Не підкат, не підкат, без прагнення познайомитись.
шість. З молоком вісім.
Вчора, значить, розказую.
Боже, так хочеться, щоб це було багато чоловіків.
Чоловік вчора в магазині випадково заплатив за мою каву, тому що ми порахували її, зробили мені. Це
І він
Угу.
рахується?
сказав, я роблю це з задоволенням.
Так, звичайно.
Але він пішов, ми навіть не познайомились, я не знаю його.
Звичайно.
Мужчини, вони ж всі, по суті, джентльмени, так? Ну, здебільшого, здебільшого.
Абсолютно.
Ну, здебільшого.
Здеменшого.
Українські чоловіки, я вас прошу, для них це не є проблема. Наші чоловіки дуже щедрі.
двадцять. Ні, я не через те.
Дуже.
Може, на думку просто не спало. Сміливості не вистачило.
Ну, половина хоча б.
Та більше половини.
Ну, я думаю, що раз в житті, хоча б раз в житті, то майже кожна людина
Тобто це типу з того розряду, що е, посадив дерево, збудував будинок, виростив сина і оплатив чиюсь каву.
і оплатив чиюсь каву. Так.
Зрозумів. Ну добре.
Ми зараз дуже розходимося. Хтось каже двадцять, хтось сімдесят.
Дівчат, вас кавою пригостити?
Давайте вже п'ятдесят казати, бо в нас дуже
Е,
Когось.
розльот величезний.
да, можете залишити take away.
Я не знаю, який.
Я до тих дівчат, що за вами, до групи підтримки.
Я е, під свою відповідальність беру це питання.
Під свою відповідальність.
У нас розходяться думки.
Добре, добре.
Я була в багатьох країнах, і у мене навіть була програма, де я зустрічалася з різними чоловіками різних категорій, різних країн, щоб е, оцей менталітет е, відчути різницю.
Відчути різницю.
І наші чоловіки дуже щедрі. Е, будь-якого віку чоловік, для нього не є проблема пригостити жінку, дівчину кавою. І тому я вважаю, це сімдесят вісім відсотків.
Ух, ми приймаємо цю відповідь, сімдесят вісім відсотків. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
І ти знаєш, я хотів би, щоб зараз вони виграли тисячу, тому що я теж думаю так.
Згоден. Виводьте на екран.
Ну ні.
А.
Ну ні.
сімдесят два відсотки!
А, точно, це сімдесят два.
А я вам не казала, як я... Я, я ж навпаки.
Давай, давай я тебе переверну, Лесь.
Я через фронталку.
Ні, ну просто е, тут хочеться сказати, ми були гарною,
То якщо чесно, ми засмучені. Ну,
Ми теж.
Не засмучуйтесь, буде вам кава.
більш гарної думки. Давайте так, нехай ця ситуація буде приводом для чоловіків не боятися. Я думаю, що чоловіки це не роблять, тому що вони просто, ну, якось соромляться.
Дівчата, ми хочемо всі бути рівними. Скільки відсотків жінок за жіночим столом хоч раз пригощали чоловіка кавою?
Дякуємо, пане суддя.
Незнайомого.
Я пригощала.
Я!
я пригощала.
Так, дівчата, не засмучуйтесь, я впевнений, що знайдуться ті, хто пригостить вас кавою, якщо ви, власне, йому не відмовите. Але бонусу тисячу гривень вам не даю.
Але
Але ви вириваєтеся вперед.
А.
Даю вам каву і сім тисяч гривень на рахунок.
Ну, вони і так були попереду, так що...
В чоловіків чотири.
сім чотири. Ну, насправді нічого не змінилось. Нормально.
Мужики! Мужики!
Ну, зараз це буде, зараз.